Півник та двоє мишенят. Українська народна казка. Підтримуйте канал українських казок. Ставте лайк та підписуйтесь. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І гарний півник, голосисте горличко. Мишенята було тільки знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав півник у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть,
став гукати півник.
А гляньте но, що я знайшов.
Поприбігали хутко мишенята та й кажуть: Ой, коли б оце його обмолотити.
А хто з вас молотитиме?
Питається півник.
Не я,
пищить одне мишеня.
І не я,
каже й друге мишеня.
Добре, я й сам обмолочу,
каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються, сміються, на гойдалці гойдаються. От уже обмолотив півник колосок та й знову гукає.
Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я вже намолотив.
Поприбігали швиденько мишенята. Ух ти! Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти.
А хто ж з вас понесе?
Питає знову півник.
Не я,
гукає круть.
І не я,
пищить верть.
Ну, добре, то я й сам однесу,
каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одне скачуть, у довгої лози граються та дзигу крутять. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят.
Ей, круть, ей, верть, я вже й борошно приніс.
Поприбігали мерщій мишенята, пораділи. Ой, півничку, який ти молодець! Вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків смачних спекти.
Хто ж тісто міситиме з вас?
Питає півник. А мишенята знов своє.
Не я.
Пищить круть.
І не я.
Пищить і верть. Подумав, подумав півник, махнув крилом та й каже.
Ех, доведеться мені, мабуть, все робити.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. Наліпив гарних пиріжків, а як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклись пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. Пиріжки пахнуть, духмяні. А мишенята вже й тут, як тут, унюхали пиріжків, і гукати їх не треба.
Ох, і голодний я.
Каже круть,
А я який голодний.
каже верть. Та й посідали швиденько до столу. А півник суворо й каже.
Стривайте но, стривайте, любоньки мої. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти.
Кажуть мишенята.
А хто його обмолотив?
Ти. Вже тихіше відказують круть і верть.
А тісто хто місив, піч витопив, пиріжечків напік? Ти, все ти.
Вже зовсім нишечком кажуть мишенята.
А що ж ви робили?
Що ж мали казати мишенята? Коли нічого не робили, то й сказати нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме?